Якщо пощастить і попадете на мене, то ще я вам щось гарне намалюю на капучинко. Я б вдома пив би таку каву. Я язик попік. Hello, guys, мене звати Саша, я бренд-шеф мережі кав'ярень KREDENS. Коли люди чують, що я працюю з кавою, відразу задають питання, яку кавоварку обрати для дому. Тому ми вирішили зробити серію відео, що допоможе вам спростити вибір девайсів для вашого дому. Сьогодні наш вибір впав на кавоварку PHILIPS. Вона є топ-5 продажів сайту Розетка, там ми її замовили. Купили ми її за ціною 17 тисяч, але це була акція, загалом ця кавоварка коштує 27 тисяч. Ось так виглядає наша кавоварка, і зараз ми дістанемо всі її комплектуючі і подивимося, як вона буде повністю виглядати у зібраному вигляді. Тож, чому я обрав цю кавоварку? Нею дуже зручно користуватися, а для тих, хто взагалі не хоче запарюватися, вона має функцію My Coffee Choice, що допоможе налаштувати насиченість напою, таку, як ви хочете. І вона дуже стильно виглядає. Тепер ми перевіримо, наскільки смачно готує каву ця кавоварка. І для цього ми обрали три лінійки нашого зерна в різному ціновому сегменті, а саме Coffee for Home, наш моносорт Honduras Las Calaveras і бленд двох арабік Бразилії і Руанди. Почнемо з кави Coffee for Home. Я взагалі не технічний спеціаліст в таких домашніх кавоварках, і мене цікавить, як і вас, просто смак кави, яку приготує ця моделька. Коли ми вмикаємо кавоварку, потрібно почекати, поки відбудеться перший пролив гарячої водички. І також рекомендую не пити перше еспресо, а налаштувати My Coffee Choice, налаштувати помол. Я розповім, як це робити, то не складно. І тоді вже просто зробити перше як пробуджуюче еспресо після того, як приїхала тільки кавоварка, вже потім готувати собі каву. Окей, я вже знаю, що тут погано налаштований помол заводський, і потрібно його відразу зменшити, бо буде закрупний помол, буде невиварена кава, буде водяниста і поганий баланс смаку мати. Я відразу зменшую помол, вибираю. Тут є також режим, ви можете обрати одне-два еспресо. Я вибираю відразу одне, тому що мені тільки продегустувати потрібно. My Coffee Choice. Кількість води, насиченість вже виставлена теж тут є. І просто натискаємо «Готувати каву».
Фу, я не хочу це пити. Воно не виварене. Так зараз виварю. Гірка, як дупа огірка була ще й. Господі, поможи. Так, ну що, бахнем подвійне еспресо. Воно вивареніше стало, ну, смачно пахне. Насичений аромат такий. Шоколад, горіх. Це вже смачно, як зменшив помол, стало насиченіший смак, виварена кава. Ну що, спробуємо ще з молочком. Це резервуар для молочка. Так, що, бахнем double cup? А, немає функції double капучино, тільки звичайне. Це теж мінус. Чому можна double еспресо бахнути, а не можна double капучино бахнути? Воу, прикол. Ну, ми бачимо, молочка нам вистачило. Так, і що, куштуємо капучино. Кава з молочком, зверху піни трохи навіть є. Але текстура до такого прям капучино, як в кав'ярні готують, точно не дотягує. Ну, капучинко на Coffee for Home мені смакує на 3 з 5 чашечок. Точніше оцінку вже скажу, коли спробую і бленд, і моносорт наш. І зараз ще попробуємо на Coffee for Home зробити капучинко, але додаткове еспресо перед тим зробимо в чашку, можливо, буде насиченіший смак і більше чашечок набере. Ми тільки що дізналися, якщо у вас тут засвітиться червона кнопочка, не лякайтесь, просто дістаєте резервуар ось тут і виливаєте з нього водичку і викидаєте каву, і все буде окей. Ну і перше навіть краще було. Ні, не робіть на двох еспресо double капуч. Краще, як був перший, просто запрограмовано зробити було б і все. Хоча, насправді, якби я не був кавовим задротом і, наприклад, це вдома мій би тато готував, то прям би йому б окей би було. Непогане капучино. 3 з 5, напевно. Зараз ще на цих зернах спробуємо. Для домашньої кавоварки взагалі непогано. На Coffee for Home ми спробували, і наступним ми скуштуємо вже наш Гондурас Лас Калаверас. Це зернятко має більший потенціал насправді. Більше про це зерно ви зможете дізнатися на нашому сайті. Посилання буде в описі під відео. Тут, до речі, є резервуарчик ще для відразу змеленого зерна, щоб засипати. Але теж там багато його не насипеш змеленого одразу. Якби ви це теж могли понюхати, як він офігенно пахне.
Перше ми спробуємо еспресо на моносорті, оцінимо його баланс смаку та тактильний баланс, а потім ще спробуємо молочний напій капучинко. Для людей, які реально люблять більш насичену каву і кислотнішу, то я рекомендасьон прямо на моносорті попробувати. Ту-ту-ру-ту-ту. Я язик попік. Моя порада, коли виставили більшу кількість напоїв в My Coffee Choice, не пийте одразу, бо таке гаряче, капець. Попечете язик, як я. Ну, not bad, таке молочненьке, солодкаве. В принципі, ок, мені подобки. Якщо порівняно, тепер Coffee for Home мені на 2 з 5 падає, а це виростає на 4 з 5. Насправді мені текстура самої піни рихла дуже, я таку не люблю. Але це для домашніх кавоварок, в принципі, окей. І наше останнє зерно, але не останнє по смаку, я впевнений, бо насправді горіхово-шоколадні ноти нашого бленду мають класно зайти для цієї домашньої кавоварки. До речі, якщо ви хочете скуштувати професійно, як відрізняється це зерно від звичайної домашньої кавоварки, ви можете прийти в будь-яку нашу кав'ярню, і в нас топове еспресо готують, і молочні напої на нашому моносорті і бленді. Я прям рекомендую скуштувати. Якщо пощастить і попадете на мене, то ще я вам щось гарне намалюю на капучинко. Ну, попробуємо менш насичене зробити. Мені післясмак трохи не подобається, воно таке невиварене. Післясмак поганий, а так не прям поганий. Ну, 3 з 5 післясмак, але сам смак і аромат я б навіть би 4 для домашньої кавоварки поставив. Все, тестим капуч. Ну, тут навіть ноти якогось амаретто є, в принципі, окей. Я не очікував, що таке може бути в домашній кавоварці. 3,5 з 5 я б поставив би. Мені післясмак все ж таки чомусь не заходить, недоварена кава. Та, напевно, треба більше зерняток зробити. My Coffee Choice насиченіше напій, воно тоді вивариться краще. Я б вдома пив би таку каву. Отож, моносорт для мене набрав 4 з 5 в домашній кавоварці. Можна було б до 5 добити, якщо виварити краще, там My Coffee Choice поставити більше зерна і менше водички. Coffee for Home для мене 2 з 5. Мені вона і гірчила, і не дуже зайшла насправді. Вона, напевно, для цієї кавоварки не дуже підходить. Я б її в турку гейзерку класно давати. І бленд мені набрав 3,5, 3-3,5 з 5.
Ну, його теж можна дотягнути до 4, краще виваривши, бо мені післясмак тільки не сподобався. Але рекомендаціон прям моносорт, він самий добрий мені був. Отже, цю кавоварку я розіграю. Переходь на наш сайт за посиланням в описі, купуй щось за промокодом 888, отримуй знижку і приємний бонус, хтось виграє кавоварку. Відправлю її разом з кавою. Guys, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І якщо вам зайшло це відео, напишіть, яку ще кавоварку оглянути. Я її піду куплю і знов розіграю для вас. Всім па-па!